Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сім'ї Піддубних. Дивіться, що я вчора піймав на Десні. Це лящ. А ще був сазан на 1,8 кг, від нього залишилась тільки голова, ми його вже посмажили, а лящик 1,2. Коротше, друзі, я сьогодні вирішив дістати свою коптільню, яку я давно вже не використовував, і закоптити, коротше, цього лящика в ній. Ну і покажу вам самий-самий простий рецепт, як це робиться. Коротше, взяли ми лящика, почистили, от, луску, всередині все почистили. Далі підсушили трошечки буквально, засолили, підсолюємо. Самий простий рецепт, без заморочки. Підсолили з двох сторін, всередині, коротше, просолили. Туди в коптільню. Зараз покажу, як я її заправляю. І на такий саморобний мангальчик будемо його тут готувати. Коротше, погнали. Солимо нашого лящика всередині і ззовні. Можна додати ще перчика, я не знаю, там якихось спецій, які ви любите. Мені, наприклад, смакує просто сіль, без нічого. Тоді смак риби самий по собі такий, от як він є. Коротше, мені подобається геть нічого. Я навіть люблю, коли, от, наприклад, щуку на вуглі запікаєш, взагалі можна не солити. Коротше, для тих, хто не любить сіль, <laughs> можна і без солі. Отако. Підсалюємо. Також голову карпіка я теж вкину туди підсолю, тому що у мене Юстинка дуже любить оце голови їх виковирювати, оце тут все м'яско. Коротше, для неї закопчу ще й головешку. Одну і ще така от білоглазочка у нас попалася. Теж красива білоглазка називається рибка. Чи я її так називаю, не знаю, як вона по-научному. Ну, коротше, і ця рибка у нас теж піде туди. От. Закопчується. Все буде закопчуватися. Все, підсолили. Все, відправляємо все тепер в коптільню і на вогонь. А тепер невеличкий лайфхак. Якщо ви хочете, щоб мороки трохи менше було, краще одразу взяти фольгу і фольгою закрити піддон, куди буде стікати жир. От. І на саме дно коптільні також можна вислати фольгу, там, де буде лежати щепа. Ох ти, вітер. Коротше, це такий невеличкий лайфхак, щоб потім було менше прибирання. Отако беремо і всередину також укладаємо фольгу. А тепер уже поверх фольги будемо сипати щепу. Щепу вільхи. Отако беремо щепу і розсипаємо тепер на фольгу.
Отако. Тепер ставимо піддончик. Сюди буде стікати жир. Акуратненько. Виставляємо. Тепер ставимо першу решіточку і на неї кладемо першу рибку. На низ я покладу головешку і покладу нашу меншеньку рибку. А зверху, на верхню решітку, я покладу вже лящика. Ось ідеально, як він у нас поміщається. Все, чудово. Тепер на вогонь. На моєму мангальчику передбачені отакі от два штирка, от, які якраз слугують для того, щоб поставити сюди коптільню. О, і накрити все це кришечкою. Але спершу ми розпалюємо і чекаємо, поки почне йти перший димок. Коли піде перший димок, ми накриваємо кришку і заливаємо тут водичкою. От, і все, чекаємо приблизно 45 хвилин. Запалюємо. Топлю всякими щепками. Все, що залишилося після обрізки саду, навіть ось, бачите, ялинку обрізав, залишилися залишки. Все, процес пішов. Пішла жара. Ось, друзі, пішов димок. Тепер закриваємо кришечкою. Заливаємо водичкою. І приблизно 45 хвилин підтримуємо вогонь, от, щоб все у нас готувалося. Іде димок з нашого димаря, значить, процес копчення триває. Вже минуло півгодинки, давайте заглянемо, що у нас тут відбувається. Вау, яка краса! Яка краса! Який він красень! Супер! Закриваємо і ще трошки чекаємо.
Ну що, друзі, пройшло вже навіть трошки більше години. Я залишив, щоб воно все прогоріло. Вуглі ще гарячі, але вже все прогоріло. І відкриваємо. Я пішов займатися своїми справами. Коротше, воно все дотомилося. Димок вже останній додимляє. Відкриваємо і дивимось на цю красу. Вау! Ви тільки погляньте на це. Який у нас вийшов лящ! Супер! Просто слюнки текуть, течуть. <laughs> От, і там знизу головешка і меншенька рибка. Коротше, саме час смакувати. Ну що, друзі, ми підемо смакувати лящика. А ви, якщо вам сподобалось відео, поставте пальчик догори і гайда також пробувати зробити таку смакоту. До нових зустрічей. Бувайте!